Привіт! Якщо ти плануєш переїзд з України до Іспанії, то це відео для тебе. Мене звати Юля, я переїхала два місяці тому, до речі, у мене сьогодні міні-юбілей, <laughs> два місяці рівно як я тут. Я переїхала з трьома котами, і про це всі інші мої відео. А сьогодні я хотіла б вам розповісти п'ять реальних речей, які б я хотіла знати до переїзду до Іспанії, щоб уникнути розчарування, нервів і втрати коштів. Поїхали! Number one. Це сусіди. <laughs> Це реально починається ремонт. Перший момент – житло. Житло тут – це жесть. По-перше, його знайти важко, по-друге, його знайти дорого. Будьте готові до того, що поки у вас нема офіційних документів, якщо у вас нема офіційного контракту, якщо ви не можете показати всі ваші доходи за минулий рік, як ви сплатили податки за минулий рік, щоб власник бачив суму, яка у вас залишається, якою ви можете розпоряджатись, це буде дуже складно зробити. Туди ж ми додаємо, якщо це, наприклад, берег моря, то тут є така штука, як високий сезон. Високий сезон вас можуть попросити звільнити приміщення і потім вас знову заселити там в жовтні чи в листопаді. Така штука тут є, з нею всі стикаються, це обговорюється завчасно. Якщо все ж таки ви домовилися так, що ви залишаєтеся в цій квартирі на високий сезон, скоріш за все, ви будете доплачувати якусь суму в ваші місяці, так би мовити, стабільні, перекрити ці кошти, які б він міг заробити на короткочасній оренді влітку. Якщо ви думаєте про те, що я приїду, зніму собі короткочасне житло і буду шукати, то тут все теж не так прикольно, як могло бути, бо тут достатньо дорого знімати короткостроково. Тут дорого знімати і довгостроково, але короткостроково тут взагалі капець. Тому, якщо це вже щось більше, ніж тиждень, ви повинні розуміти, що краще їхати туди, де у вас хтось є, де ви можете якийсь час пожити, хто знає іспанську і допоможе вам зі зйомом житла, може походити з вами, подивитися квартири. Тут дуже, мені, мій досвід, мені повезло, бо ця квартира, вона у мене зараз підписана на контракті, контракт тут на одинадцять місяців, її знайшли по знайомству. Тобто тут дуже багато, тут дуже багато вирішують зв'язки.
Нетворкінг тут розвитий так, що капець. Першим ділом буду розглядати, звичайно, не іноземців, а якихось людей, яких по якомусь рукостисканню хтось знає. І це реально факт. Тут дуже важко, без документів перший час, без житла довгострокового, без якоїсь надії на краще майбутнє. Документи отримуються не одразу, коли ви приїжджаєте. Повинен пройти якийсь час, поки ви зберете всі ці документи, поки вам назначать всі. Тут не люблять здавати житло з котами, з тваринами, з котами. Це ясно, як божий день, бо в Києві ситуація не те, що прям якось відрізняється сильно. Будьте готові до no disponible, недоступно, шукайте, рекомендуйте себе з найкращих сторін, робіть собі резюме для того, щоб показати власне. Якщо ви вже чітко вирішили переїжджати до Іспанії, було б непогано, якщо б ви знали мову. І тому ми переходимо до другого моменту, який я назву мова. Коли я сюди їхала, у мене є якась базова англійська, і вона достатньо непогана, я нормально можу на ній спілкуватися, і я все розумію, що мені кажуть. Але тут іспанські, іспанці не хочуть спілкуватися англійською мовою, хтось її не знає, хтось просто не хоче. Ем, і коли я сюди їхала, я не могла повірити, що є країна, в якій люди, ну, типу, не спілкуються англійською мовою. Ну, всі ж повинні там розуміти. Навіть коли я не вивчала ще англійську мову, я розуміла, що мені там хочуть сказати, якщо б я там хотіла, я б могла якось перевести. Тобто ми б знайшли контакт з людиною, яка б мені щось пояснювала на англійській мові. Це було б не проблема. Але іспанці, коли чують тут англійську мову, вони кажуть: «Oh, no, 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 English». Тобто вони не хочуть спілкуватися, вони не хочуть вникати, і вони мають на це право, бо вони знаходяться в своїй країні. It's okay. Будь ласка, якщо ви переїжджаєте, почніть вивчати іспанську мову. Вона не складна, вона дуже схожа на англійську мову, але коли ви сюди приїдете, у вас буде якийсь базовий мінімум, який, який допоможе вам інтегруватися швидше, який допоможе вам купити ті продукти, які ви хочете, зняти квартиру, щось, якийсь small talk з лендлордом. Це дуже, дуже, дуже тут важливо. Будь ласка, почуйте мене, мова, обов'язково почніть вивчати, хоча б, хоча б якийсь базовий А один, А два у вас повинен бути. Вона трошки схожа на англійську, тому якщо у вас вже є знання з англійської мови, вам буде легше. Третє. Документи. Є іспанське слово cita previa, яке <laughs> змусить вас нервувати сильніше, ніж будь-яке інше іспанське слово. Що це означає? Скажу вам на своєму досвіді. Я не знала, що коли я приїду сюди, для того, щоб мені зробити документи, Мені взяти, потрібно взяти оцю сіту. Сіта – це як запис до якогось органу для того, щоб піти, піти і щось зробити. Так от, без сіти вас не приймуть. Ви не можете просто прийти кудись і зробити документи, які вам потрібні. Або прийти в лікарню і отримати ту послугу, яку ви хочете. Вам завжди потрібна сіта. Я наразі отримала сіту для того, щоб піти і зробити свої документи. І сіту мені дали за два з половиною місяці. Дуже великий термін. Будь ласка, вважайте на це, коли ви їдете. Ви повинні розуміти, що у вас є тільки дев'яносто днів в іншій країні, де ви зможете знаходитися як турист. Потім вам потрібні документи, по яким ви будете тут жити. Е, тому, що я вам рекомендую зробити? Якщо у вас вже є якісь білети на руках, ви от розумієте, що ви там через місяць чи через два виїжджаєте. Ні, навіть не так. Ви повинні розуміти, в яке місто ви їдете, плюс-мінус, там це може бути там Барселона чи ще щось, і ви вбиваєте Барселона, як зробити документи для українців. Ви шукаєте номер телефону, ви берете цей номер телефону і надзвонюєте туди, надзвонюєте. Це окей, це можна по українському номеру туди додзвонитися з України, можна туди додзвонитися. Вони беруть трубку. Погано. Я додзвонилася раза з п'ятнадцятого. Я дзвонила весь день, кожні там, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я дзвонила, дзвонила, дзвонила. Ніхто не брав трубку, але там на п'ятнадцятий підняли трубку і мене записали. Будь ласка, готуйтесь до, до цього, бо коли я читала, як мені треба буде зробити всі ці документи, всі в один голос говорили про те, що це два-три тижні, два-три тижні, і типу, і почнеться, запуститься цей процес документів. Зараз я не знаю чому, може дуже багато українців зараз поїхало, я не знаю причини, але я вам реально кажу, як є, що дають цю сіту за два плюс місяці. І якщо ви приїжджаєте по біометричному паспорту, у вас є тільки дев'яносто днів. Це можуть бути проблеми після цього вже, тому готуйтеся ще в Україні, дзвоніть, беріть сіту. І коли, ну, це в ідеалі, як я бачу цю картинку, як би зробила я, якщо б я наразі була в Києві, я б дзвонила, взяла би сіту, наприклад, у мене там сіту мені б дали на кінець грудня, і я би на початку грудня планувала свій переїзд. Типу, я би виїжджала конкретно під цей момент для того, щоб приїхати туди і одразу почати робити документи. Це важливо. Чому? Бо без документів ви не можете отримати тут ніякі послуги. По-перше, що житло тут буде дуже важко зняти без документів. Я маю на увазі довгострокове, на Airbnb. Довгострокове житло. Ну, дев'яносто відсотків, що вам без е, іспанських документів не здадуть це житло.
У мене трошки інша ситуація, але мені конкретно повезло. Не факт, що комусь повезе ще так. Може, комусь повезе, а може і ні. Розраховувати цей момент, що зараз для отримання сіти мінімум два місяці. Четвертий момент. <laughs> Я не знаю, як його назвати, я його назву просто одним словом. Mañana. Що це означає? Його можна, на, його можна охарактеризувати як менталітет. Іспанці нікуди не поспішають. Вони живуть... Сергій розбив мою чашку. Він просто пригнув, у мене тут стояла чашка і все розлетілося на маленькі. Це чашка, яка завжди робила мені зранку настрій. От я наливаю в неї кавусю, і, і в мене вже гарний настрій. І кожного разу, коли я з нею п'ю, мені дуже добре. Що таке іспанський менталітет? Ці люди нікуди не поспішають. Вони живуть не для того, щоб працювати. У них, перш за все, це життя. А вже потім все інше, якісь справи, якась робота, якісь гроші, це все інше. Тут дуже важлива сім'я, всі ці сімейні, ви знаєте, традиції. От вони тут постійно збираються, ходять тут по кафешках, сидять, спілкуються, снідають всі разом, купа дітей. От у них прям такі... Блін, я досі не можу повірити, що він її розбив. Мені здається, знаєте, що це мені просто так, типу, показалося, а зараз я подивлюся, і вона буде. Нащо я взагалі її поставила? Думаю, поп'ю собі водичку, поки буду писати. Іспанці. Іспанці класні, вони добрі по характеру, все, але вони нікуди не поспішають. Якщо вони хочуть поспілкуватися, наприклад, на касі в супермаркеті, касир та людина, яка стоїть перед тобою, вони встануть і будуть спілкуватися. І їм пофігу, що хтось кудись поспішає, а ви не розумієте, що взагалі відбувається. Тут же стоїть черга, стоять люди, і чому ви спілкуєтеся, стоїте, типу, вирішуєте якісь свої питання, це для мене дуже дивно. Але тут це нормально. Тут можуть стати по дорозі, хтось комусь бібікає, можуть зупинитися, поспілкуватися. Отаке. Коротше, спочатку життя, Потім все інше. Спочатку спілкування, родина, я не знаю, от сієста, да, що закриваються магазини, вони закриваються десь о першій чи о другій і відкриваються потім о п'ятій, тобто півдня вони не працюють. Іноді буває таке, що на магазині, наприклад, на фрутерії, там, де продається овочі, фрукти, от я е, люблю туди заходити, я подивилася спеціально, що вони працюють там до восьмої години вечора. Після сієсти о п'ятій відкриваються і до восьмої працюють. Я думаю, ну окей, десь в сьомій вийду, о пів на восьму, зайду і куплю те, що мені потрібно. І я заходжу о сьомій двадцять, все закрито, все вже <laughs> зачинено. Так, ну написано до восьмої, ну типу, от, от такі моменти, я ще їх не розумію. Mañana. Не сьогодні, може завтра, а може ніколи. Іспанці супер відкриті, класні, доброзичливі, намагаються тобі допомогти завжди. Але якщо в Україні ми звикли на вчора, то тут mañana. Спочатку життя, потім все інше. І треба трошки сповільнитися для того, щоб прийняти цей ритм. Мені, чесно кажучи, поки важко це прийняти, але я намагаюся. Іспанія робить мені якісь такі уроки, коли вона показує: сповільняйся, сповільняйся, але після Києва, знаєте, як це зробити? Коли е, я приймаю якісь швидкі рішення і щось це роблю, я влітаю на бабки. Тому <laughs> я вважаю, що Іспанія таким чином мене вчить. Заповільнюйся, не сьогодні. Подумай про це завтра. Спочатку життя, потім все інше. П'ятий момент. Ціни. Не обманюйтесь, що Іспанія – це дешево. Це не дешево. Я вчора, до речі, рахувала свій бюджет. Я не буду вам поки називати цифри. Ми з вами не настільки близькі. <laughs> Але я вам назву середній якийсь середній рівень, на який вам потрібно орієнтуватися. Найбільша затрата в місяць. І квартири тут орієнтовно від вісімсот євро без комунальних послуг. Можна, напевно, можна знайти дешевше, але я вам кажу середній якийсь рівень, який можна подивитися на Ідеалісті, наприклад. Це дуже популярний тут сайт з нерухомості, як оренда, так і продаж, покупка нерухомості. І там щось можна нормально знайти вісімсот, дев'ятсот, тисяча, і там, от, звісно, тисяча плюс – це вже більш-менш нормальні варіанти.
Це без комунальних послуг. Врахуйте туди ще комунальні послуги і будете розуміти, скільки ви будете віддавати в місяць на оренду житла. Потім е, продукти. Продукти, вони не те, що прям сильно відрізняються ціни від Києва, бо в Києві також ого-го ціни на продукти. А, але я назву категорії, які тут дешевше, і категорії, які тут дорожче. Категорії, які тут дешевше. Це курятина. Я, наприклад, не їм м'ясо, свинину та яловичину, я не їм, але я їм курятину, і вона тут дешевше, ніж вона була в Києві. Яйця, вони набагато дорожчі, ніж в Україні, це правда. Тобто я покупаю дванадцять яєць, тут нема десятків, тут є шість, дванадцять і далі вже більші ці сотки. Це три і сім євро. Я переведу, скільки це в гривнях, але це дофіга. <laughs> Фрукти дешевше, овочі дорожче, курятина дешевше, яловичина, свинина дорожче. Риба та морепродукти, звичайно, дешевше, бо тут все є. Я живу на Коста-дель-Соль, це берег, і тому тут з морепродуктами взагалі все класно. Далі у мене дуже велика стаття розходів – це тварини. Тварини в цьому місяці Лясі болів глаз, і ми його ходили, лікували, тобто це прийом у ветеринарній клініці. Це я покупала їй потім ліки. Плюс це корма, вкусняшки, ігрушки і наповнювач для туалету. Корм ми їмо Акану, він плюс-мінус такий же по цінах, як і в Україні. Наповнювач для туалету плюс-мінус такий же. Я люблю тофу, він найдорожчий, але він дуже класний, тому я купую його. два кілограма за десять євро. Можна трошки зекономити, якщо взяти більшу вагу, тому я беру поки от такі маленькі, і мені, в принципі, подобається. Далі, б'юті-послуги. Це тут дорожче, ніж в Україні, і дорожче сильно. Два місяці мені треба трошки зрозуміти взагалі, що відбувається, куди зникають мої <laughs> кошти, і потім вже якось виділяти якісь кошти ще на б'юті-послуги, поки я собі в цьому відмовляю. І що ще, що ще, кудись вийти, попоїсти кафе, ресторани, це також тут дорого. Це також тут дорого. Приводжу одразу приклад. Я, коли сюди приїхала, я дуже хотіла поїсти паелью. Я, коли була в Барселоні, я спробувала паелью, мені дуже сподобалося. Я думаю, боже, я приїду жити в Іспанію, я буду їсти цю паелью. Кафе, яке знаходиться недалечко від мене, готують паелью. І так от, паелья коштує Е, шістнадцять євро на одну людину, е, порція подається мінімум на дві людини, тобто це вже тридцять плюс євро, і якщо це там перевести, це типу як основне блюдо, але якщо це перевести, наприклад, в гривні, е, то ми маємо це м, півтори тисячі гривень просто блюдо, це без напоїв, без закусок, без усього. Тобто, що стосується ем, барів, кафе, ресторанів, тут не дешево. А що ще хочеться сказати? Готуйте документи, готуйтесь до переїзду, готуйте собі фінансову подушку е, для адаптації тут. Моя порада, якщо е, ви працюєте онлайн і переїжджаєте сюди з ноутбуком, і ви такі: "Боже, я приїду, там одразу буду працювати", то я вас дуже прошу, візьміть собі тиждень vacation для того, щоб приїхати і видохнути тут. У мене цього не було, а мені цього дуже бракувало, бо я приїхала і я взагалі не відпочила, бо у мене була дуже важка дорога з трьома котами, і я одразу почала працювати, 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 і це прям прямий путь в вигорання. Тому, будь ласка, е, сповільнюйтесь, готуйте гроші, одразу плануйте собі cita і приїжджайте. Тут сонячно, тут класно, тут класні люди, тут дуже смачно. Навіть якщо ти просто береш в супермаркеті ці продукти, вони кайфові. У мене смакові рецептори просто в приємному шоці, бо е, мені здається, що це якась, я не знаю, що я не тут живу, а я кудись, знаєте, приїхала, е, приїхала відпочити, і оце я дуже смачно їм, просто дуже смачно. А тут це реальність. Ти покупаєш ці продукти, і вони реально дуже смачні. Все це риба, боже, це просто клас. Е, авокадо, манго, ці спілі, класні, солодкі. Я роблю, до речі, дуже класний з манго із савоярді печивом. Е, Я роблю такий, як тірамісу, але без кави, з сиром маскарпоне. Боже, може, я якось і сніму. Це дуже смачно. Коротше, приїжджайте, але приїжджайте підготовленими. Побачимось.